Уявіть себе в залитій сонцем пустелі, де під ногами безкінечний пісок. Раптом ви помічаєте щось схоже на квітку. Тверде, прохолодне і зроблене з каменю. Це пустельна троянда, мінеральне утворення, а не рослина. Її кристалічні пелюстки накладаються одна на одну, як у справжньої троянди, але вона створена природою, а не руками. Пустельні троянди утворюються, коли пісок, вода та мінерали поєднуються глибоко під землею. Коли кристали ростуть, вони захоплюють пісок, надаючи кожній троянді зернисту текстуру та землистий колір. Результат – кам'яні квіти, що імітують життя, але існують тисячі років. Деякі маленькі та прості, інші – масивні скупчення, кожна є унікальним шедевром. На відміну від справжніх троянд, ці ніколи не в'януть, зберігаючи історію пустелі в камені. Знайти її – це як розкрити таємницю давнього минулого землі. Навіть у найсуворіших місцях природа створює красу, яка витримує. Пустельна троянда – символ стійкості, виліплений часом. Пустельні троянди утворюються повільно, приховані під піском. Все починається з води, багатої на мінерали, що просочуються крізь піски пустелі. Коли вода випаровується від спеки, мінерали, такі як гіпс або барит, кристалізуються. Ці кристали ростуть навколо піщинок, захоплюючи їх всередину. Протягом століть кристали накладаються один на одного, створюючи форму, схожу на троянду. Кожна пустельна троянда унікальна. Це запис хімічного складу та клімату пустелі. Це терпляче мистецтво природи, що створює красу з піску та часу. Пустельні троянди рідкісні. Їх знаходять лише в найсухіших місцях світу. Сахара в Північній Африці, пустелі американського південного заходу та мексиканська пустеля Чіуауа відомі ними. Троянди кожного регіону відрізняються кольором і формою, відображаючи місцеві мінерали та пісок. Баритові троянди Оклахоми червонувато-коричневі, троянди Сахари бліді та вигадливі. Навіть Австралія та Близький Схід мають свої унікальні різновиди. Колекціонери цінують ці відмінності. Кожна троянда є геологічним відбитком. Де б не зустрічалися пісок, мінерали та посушливий клімат, там може утворюватися пустельна троянда. Пустельні троянди одночасно міцні та крихкі, кам'яні, але легко ламаються. Їхні тонкі кристалічні пелюстки можуть відколотися від необережного дотику. Кожна з них – це унікальна скульптура, сформована випадком і геологією. Більшість складаються з гіпсу, іноді бариту, а пісок надає їм колір і текстуру. Їхня делікатна структура та унікальна форма зачаровують як колекціонерів, так і вчених. Народжені в суворих пустелях, вони символізують красу, що виникає з негараздів. Вони нагадують нам, що навіть найсуворіші умови можуть створювати дива. Пустельна троянда – це рідкісне поєднання науки та поезії.
Збирання пустельних троянд вимагає терпіння та обережного дотику. Їх обережно викопують, чистять м'якими щітками та водою, ніколи не використовують агресивні хімікати. Виставлені в будинках або музеях, вони викликають захоплення своїм витонченим природним дизайном. Зберігайте їх сухими та без пилу. Вода може пошкодити їхні ніжні кристали. Кожна троянда – це шматочок історії землі, свідчення мистецтва природи. Більше ніж мінерал, пустельна троянда є вічним символом краси, сформованої часом.